Коротше, тут тато прийшла ця посилочка з паровозиком.
Для свого этого. Мене можеш не знімати.
Він зараз буде відкривати їх. А це точно паровозик? Йобаний бабай. А що, Діана скинула? Хватит и все. Кіндер. Така от якась штучка тоже. Тоже якийсь такий чупик. А це коли вона скинула? Ще Дід Мороз. Я в шокі. Чупик. Кстати, а я таких чупиків в магазині вже не бачу. А ці от конфети, вони дуже вкусні. Якась клубника. Клубника.
Верно ж? А це роза, між прочим.
Паштет. А, роза. Паштет. Ще паштет. Ще паштет. Оцей сир, оце от вкуснятина. Я тобі говорю, це вкусно. Це для супів. Ну, це. Ну, так. Це так, шоколадка.
А, це несколько штук, да?
Ось. Ті карамельні конфети, карамелька. Дальше. Ще одна шоколадка, боже. Я в шоці. Ще дві конфетки шоколадні. Ще якісь. Не поняла, що це.
Це або грильяж, або козінаки. Сезамки.
Чи ще маршмеллоу, ой, не маршмеллоу, а ці.
Мармелад.
Мармеладки. Мармеладка желейки. Шоколадка з горішками, шоколадка з горішками, шоколадка з горішками. Ковбаса. <laughs> Ще ці, як воно, конфети.
Та як, може це не.
Конфети.
Ага.
Ще конфети. Ще конфети такі. Ще конфети. Ще конфети. І ще конфети.
Так, що це нам набрала таких этих?
Ё-моё. І ще. Це наоборот класно, я буду їсти.
Хорошо. Можна кутю покласти можна.
Халва. Ще одна халва. Ще один сир. Ще, що це таке? Ще один сир. Короче, ще тунець. Тунець вообще золото. Ще сирок. Ще супчик, щоб суп робити. Далі що це? Сир чи що? Я не поняла. Колбаса <laughs> раз. Колбаса два. Боже.
Що це? Горошок, це тобі горошок, все, будеш їсти. Ще якісь ці штучки. Татові квасоля, він таке любить. Ще такі конфеты. Ще якась така штука. Ця тунець. Шоколадка. Так, ну це потім подивимось. Дальше. Ця посипка чи пудра, що я не поняла. Дальше. Фонарик на голову.
Ніфіга собі. Кстати, в Аврорі такі продаються.
Угу. Я довольна. Що це? Це якесь насіння, чи я не поняла. Дальше. Приправа. Приправа. Розмальовка. Вона якраз моя кінчилась. Каша. Рис.
Ну, це вже тобі щастя прийшло.
Ще щось. Це що? Це масочка. От там меню в мене якраз кінчилась. Масочка. Масочка. Ой. Ці ручки різнокольорові. Молодці. Це що у нас таке? Горішки чи що? Не знаю, непонятно. Вроде горішки на ощупь. Дальше каша.
Боже. Знаєте, а може
Ячмінна каша. Дальше що це у нас? Бальзам чи що, непонятно. Дальше. Ой, така красотулька. Оце от як воно? Ожерелье чи як його? Дальше це що у нас? Це у нас непонятно, що. І одяг.
Подставка.
Одяг зараз я покажу. Я з оцього всього в шокі. Просто мене взяли, позвали, сказали розпаковку на паровозик знімати. Така от паровозик розпаковка. Коротше, я в шокі, я стою в піжамі. Мені просто йти сказали знімати розпаковку паровозиків, тато купив, типа, <laughs> а тут посилка. І так, перше зараз розкладу і вам покажу. Така кофточка з сенсея. Далі таке платтячко. Топік. Щоб ви понімали, я хотіла йти на днях, і ми з Маріною мали йти в торговий центр, я хотіла подивитися топіки. Пожалуйста. Далі така типа футболка. І далі отака от рубашка чи то кофта, я не поняла. Ну, коротше, я довольна, це капець. Бо я вам кажу, я тупо, мені так сказав, пішли, там, типу, паровозики я заказав, будемо робити розпаковку. Бо він мені на днях ще казав, типу, що як тобі зробити розпаковку паровозиків, бо він паровозики колекціонує. І каже, я така кажу, ну хорошо, пішли, типу, а він навіть не сказав. Я приходжу, каже, зараз будемо розпаковку робити. Я стою, ну ладно.
І, короче, я довольна та капець. Я це ще ці от штучки я поставила. Короче, я просто в шоці. Я не знаю, таке от відео сразу так зняла. Я в піжамі, я встала недавно, я в піжамі тут така стою, ну, короче. Отак от емоції. Короче, велике дякую Діані. Вообще, всім дякую. Діана, якщо ти дивишся це відео, дякую тобі. Передавай всім привіт. Да. Отаке було відео. Усім пока-пока!